Дорогі друзі, вітаю вас на черговій зустрічі нашої програми «сорок днів молитви». Кожна зустріч, кожен вечір – це наче ось така ланка ланцюга, яка поєднує кожну тему і кожного разу відкривається щось нове. Я думаю, що ті, хто слідкує за нашими зустрічами постійно, вони знаходяться в цьому процесі відкриття нових істин, і для нас стає зрозумілим, що буде відбуватися з Церквою Божою в останній час. Сьогодні в нас наступна тема, і моїм співрозмовником сьогодні є Володимир Мойсеєв. Вітаю, Володимир.
Вітаю вас, дуже приємно бути на вашій програмі сьогодні.
Я радий. Сьогодні нам потрібно відкрити непросту ось таку тему «Час скорботи». Мені здається, що ми живемо в важкий час, час війни, і, напевно, сьогодні деякі глядачі думають, а що ж може бути уже важче від часу війни? Але ми розуміємо, що Святе Письмо, воно готує народ Божий з давніх часів. Принаймні ми знаходимо, що уже пророк Даниїл ще задовго до народження Христа, він писав і бачив ось цей час скорботи. Хотілося б запитати, як описується ось цей час скорботи у пророка Даниїла, що, що це буде, як це буде відбуватися? Могли б поділитися?
Так, ми з вами зараз живемо у останній час, коли нашу планету Земля охоплюють події останнього часу. І мені здається, що це особливий час, до якого народ Божий повинен бути надто сильно готовий. Час скорботи вже швидко настане. І, як ми знаємо, Священне Писання нам відкриває, що е, чотири ангели, вони утримуючі вітри. І, як ви сказали, що ми живемо у важкий час, час війни, але ми знаємо, що Біблія відкриває, що має настати ще важчий час, особливо для народу Господнього, час переслідування, час важкого життя і час скорботи для всієї планети Земля. Пророк Даниїл у дванадцятому розділі дуже цікаво описує події останнього часу. дванадцятий розділ, перший вірш. «І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений, записаний у книзі». Говориться, що ніхто не врятується в той час, але тільки врятується той, хто буде записаний у книзі, у книзі Господа, у книзі життя.
Багато сьогодні людей думають, що якщо я стану християнином, то мене чекають благословіння, є ціла теологія процвітання, що якщо ти з Христом, якщо ти в церкві, то тебе чекає ось легкий час, легка дорога. Але ми бачимо, що чомусь Святе Письмо, і навіть ми знаємо, що сам Христос, Він казав, що терниста, вузька дорога, вузькі ворота. Чому, чому саме так? Для християн ось така дорога.
Мені здається, що якщо ми уважно досліджуємо священну книгу Біблію, то ми знаходимо, що Господь обіцяє своїм послідовникам свою охорону і благословіння, але того, що саме цей земний шлях, він буде шляхом різних небезпек, різних негараздів, смутку, переживань, саме тому, що ми зараз з вами знаходимося і живемо на планеті, де існує гріх. А там, де гріх, там є і нещастя, сльози, смуток. Це все відбувається зараз на планеті Земля. Але ми знаходимо те, що Господь дає запевнення, що Він своїх дітей ніколи не залишить, Він їх переведе ось цим шляхом, якщо він і навіть вузький шлях, і тернистий, і якщо ми цей шлях пройдемо, то обов'язково ми одержимо ту нагороду, яку Господь приготував в славній вічній оселі, де цього всього не буде.
Дякую. Бачу по вашому оптимізму, що цей шлях і ця скорбота нас, як християн, не лякає.
Якщо торкнутися цього моменту, то переживання все ж таки є.
І хотілося ось в нашій темі були ось ці запитання, що саме буде ось таким важким переживанням під час, під час скорботи, що саме буде хвилювати нас як християн, тому що ми попереджені, ми це досліджували у Святому Письмі, читали, ми готуємося, що це не буде ось така прогулянка легка, але все-таки хотілося, що Святе Письмо відкриває, що саме буде ось такою турботою для мене, для тебе, що, як ти уявляєш?
Так, так. Час скорботи – це є особливий і важливий час, до якого ми повинні приготуватися уже до цього моменту, коли ми війдемо у цей час. Це той момент, коли Йоанн Богослов у відкриття описує, що в цей момент Ісус Христос уже покине святилище, і народ Божий буде проживати без заступника. В той момент, коли вже визнання і прохання про свої гріхи, вони вже не будуть мати ніякої сили. Час благодаті вже закінчиться.
І велике переживання, як моє, я впевнений, що кожної віруючої людини в той момент буде, чи дійсно я визнав перед Господом всі свої провини, чи правильно я представляв Господа серед людей, які окружають мене, чи я є прощений Господом, і чи мої провини прощені, чи я є спасений. Хоч уже доля кожної людини буде вирішена, але ми цього знати не будемо. Але ми в тому трепеті і переживанні будемо перед Господом, і я впевнений, що Господь допоможе нам підготуватися до цього моменту, щоб ми і цей час пережили, і, наші, і ми визнали всі провини перед нашим Господом, одержали прощення і були спасені, щоб цей час увінчався нам часом славним зустрічі з нашим Господом.
Дякую. Отже, ми бачимо, що сатана, він хоче зламати людину, як він колись хотів зламати Христа під час його земного служіння на Голгофському хресті. Він хотів завдати болю, завдати скорботи, зламати Христа, щоб ось цей план не здійснився, але ми розуміємо, що Христос переміг.
Так.
І так само, я думаю, що переможе Божий народ. Господь хоче цього, щоб народ Божий переміг. І тому ось таке наступне запитання. Чому Бог в своїй мудрості ось веде саме таким шляхом?
Господь нічого не зробив для своїх дітей, для свого народу, для того, щоб не попередити їх. І священна книга нам відкриває, що ми повинні підготуватися сьогодні до цього важкого моменту. Ми повинні досліджувати, ми повинні молитися, ми повинні аналізувати себе і визнавати свої провини, свої гріхи перед Господом. І Господь обов'язково нас простить. І в той момент, коли настане цей, саме цей час скорботи, то Господь підтримує нас. І в той момент те все, що ми здобудемо в своїх знаннях, в своєму розумі за благоприємного часу, Господь нам відкриє в ті важкі часи і в часи скорботи.
Дякую. Е, також останнє запитання, е, напевно, е, сьогодні наших глядачів, слухачів турбує, які стосунки потрібно мати е, сьогодні нам, як християнам, щоб вистояти в цей час скорботи.
Сьогодні ще є саме той час, коли ми можемо наладити свої стосунки з Господом. Господь сьогодні закликає кожного із нас, закликає мене, закликає вас, закликає кожного слухача, щоб ми настільки близько відновили свої взаємини з Господом. В чому ми можемо відновити ці взаємини? Кожен день досліджувати Священне Писання, кожен день молитися і кожен день аналізувати своє життя, свої відносини з Господом. І тоді Господь завдяки Духу Святому буде відкривати нашому розумінні правильний шлях, яким йти, в чому нам потрібно виправитися і що нам потрібно ще сьогодні зробити, щоб ми були готові саме до того моменту, коли кожному особисто самого за себе потрібно буде дати звіт перед нашим Господом.
Я думаю, що саме про це вартує помолитись сьогодні.
Тому запрошую вас звершити молитву.
Дякую. Господь і Бог, ми Твої діти по великій милості і любові Господа Ісуса Христа. Наш люблячий Творець, Він прийшов на нашу землю в свій час, Він помер, постраждав, викупив наші провини, і сьогодні ми живемо в повній надії, що скоро Господь прийде знову. Ми знаємо про ті часи, які настануть для народу Господнього, але ми віримо, Господи, що з Твоєю допомогою Твої діти, вони переживуть ці часи скорботи і вскорі зустрінуться з Тобою. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти даруєш нам сили. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти даруєш нам знання. Ми вдячні Тобі, Господи, що Ти даруєш нам прощення, і ми завдяки Твоїй жертві скорі побачимо Тебе, коли Ти прийдеш за нами, за нашими сім'ями і за своєю церквою. Ми з радістю бажаємо зустріти Тебе, нашого люблячого Творця. Амінь.
Амінь.